Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, ми продовжуємо нашу рубрику Туторіал. І сьогодні хочу перевірити, як це сказати, силу релігії, наскільки ж допомагають капелани в бою. Отже, дивись, як я, значить, буду перевіряти. Так як ми в минулій серії вияснили, що у нас, значить, два швидкостріла перестрілювали все. Це, що там у нас було? Три сили, один швидкостріл або дві сили. Тобто, або три сили, ось які я зараз взяв, або швидкостріл дві сили, залізна та вугільна. Ну, або цей третій варіант, який у нас зараз є, червоний, це два швидкостріла. І оцих два швидкостріла перестрілювали все. Так ось, сьогодні хочу до оцих трьох сил я додати капеланів. Побачимо, наскільки вони зможуть або не зможуть врятувати. Отже, давай, щоб вже нагадати все ж таки. Сьогодні я вже буду робити це з формаціями по 400. Прокачки повністю всі є в казармах. Ну і тут, як бачиш, три сили, а тут два швидкостріли. Тут також всі прокачки. Отже, давай. Так, режим. Ага, це включений. Тепер вимкнений режим миру. Ну, давай все-таки нагадаємо. І ще раз перевіримо, перестріляють два швидкостріли чи ні. Три сили. Погнали. Ой, а чому це вони йдуть і не стріляють, диви? Ну да, взагалі, подиви, як, йо-майо, перестріляли жесть просто. Ого, 258 залишилось. Так, ну що, тепер будемо сюди додавати капеланів. Отже, зустрінемось, коли формації будуть готові. У нас все готово. І що, я їх, напевно, як на охорону, коротше, порозставляю. Отже, для першого разу я візьму їх 5 штук. І погнали тоді. Чекаємо, давай, хай вони дійдуть. На охорону і в атаку.
Так, лікують, лікують поки що, але все одно, подивись. Ну да, два швидкостріли. Жесть. Хоча, диви, бачиш? 5 капеланів і вже на сотню менше залишилось. Так, додамо ще тоді 5. Давай зустрінемось, коли формації будуть готові. Так, у нас знову все готово. На цей раз 10 капеланів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут я їх вже порозставляв на захист. Ну що ж, давай вирівняємо їх. І до бою. Ну. Ні, все одно, диви, швидкостріли. Так, а кудись три мушкетери, диви, дезертири. Так, ну, незрозуміло. Цей раз взагалі 231 залишилось. Так, робимо ще раз, третій. Давай, до зустрічі, коли все буде готово. Отже, так, цей раз 20 капелан. Давай зараз тако їх хаотично порозставляю. Є. Давайте йдіть. І до бою. Так, ну що ж, 20 капеланів. Всі готові в атаку.
Так, і що? Ні. Все одно ні. 196 раз. Так. Давай тоді 40 візьмемо. <laughs> Я не знаю. І так. Є 40. Розставляємо їх. Є і до бою. Ну що ж, цікаво, цікаво, що буде на цей раз. 40 капеланів. Чи зможуть вони врятувати військо? Отже, дивимося. О, ну тут же, слухай. Краще, але все одно ні, ти подивись. Хоча, ну, це вже дивись, цікавіше. Ні. І все-таки. Так, і що, і на цей раз 95 залишилось. Так, ну давай ще раз. 40 було, візьмемо 60. Отже, 60. Розставляємо. Все так само. Ну що ж. 60. 60 капеланів. Ну, зараз вже мають затащити, я так думаю. До бою.
Ну, і що? Слухай, напевно, да. Опа, і залишилось 109. Ну, коротше, як бачиш, для 400 формації з 400 мушкетер потрібно десь 50-60 капеланів. Для мушкетер з трьома силами, для того, щоб перестріляти два швидкостріли. <laughs> Ось так от. І ще я хотів би, до речі, перевірити піку. Давай я поки швиденько прокачаю. Для тебе це буде швидко, а мені зараз треба посидіти і качнути. Отже, давай, зустрінемось. І так, у нас все готово. Дві формації по 400. Пікінери, значить, прокачані вони в академії, в казармах прокачані. Кіраси я не брав. Думаю, нема сенсу. Отже, давай так вже і синім цим. Значить, давай з 10 почнемо. Один лишній. Давай так по периметру розставлю їх. Так, 10 капеланів. До бою. Але ж слухай, а що ж я зрівнюю? Звісно ж тут переможуть, якщо однакові прокачки, то переможуть ті, в кого є капелани. Відповідно. Ну да.
Так, ну що я тоді можу сказати? Все-таки, давай я додам червоному ще кірасу, ось в академії одну, за 9750 золота. А синій буде відповідно з капеланами. І так і зрівняємо. Отже, давай зустрінемося, як будуть готові формації. Отже, у нас все готово. Червоний має одну кірасу в академії, в кузні кірасу я не брав. А тут 10 капеланів. Вон вони там. Тут два, тут два. Десь тут ще два. Тут і тут. Ось. Так, ну що ж. Будемо битися. Так, кіраса або 10 капелан. Ні, все-таки кіраса, дивись. Ого, ще й так непогано. Ого, 241. Так, ну, блін, не знаю. Давай ще збільшимо кількість капеланів. Було 10, стало 40. Погнали. Розпихуємо їх по війську і до бою. 40 капелан проти кіраси в академії. Ого. Ні. На цей раз залишилося 197. Так, ну давай ще 60. І будемо завершувати. Там вже як буде, так буде. 60 капеланів. Погнали.
Все, порозставляв і що? 60 капеланів. Або кіраса. Дивимось. Так, ні. Ні, все одно, подивись. <laughs> Ну да, цікаво. І на цей раз залишилось 102. Ай, так, добре, давай тоді, не знаю, ще раз. Бо я щось не можу зрозуміти. Реально ця кіраса прям дає і буст. Давай тоді сотню візьмемо капеланів цей раз. Ну що ж, 100 капелан я вже переставляв. Щоб не заставляти тебе дивитись на цю рутинну роботу таку, як я, на однотонну, точніше, роботу. Так, що ж тоді 100 капелан або кіраса. Дивимось. І що, ні, все одно кіраса. Чи ні? Ні, от, тут воно. Нарешті вони перемогли. Залишилось 200. Ну да, бач, 60 на 100 я перепригнув. Напевно, десь 80 буде достатньо, щоб перемагати кірасу з 80 капеланами. Ну, слухай, да, прикольно. Це вона скільки дає? Плюс 2 захисту. Всього 2 захисту. А скільки треба капеланів? Да, прикольно. В принципі, можемо і завершити на цьому. Я думаю, так, сьогодні це у нас такий коротенький туторіал, в якому ми вияснили, що для того, щоб перестріляти два швидкостріли з трьома силами, Для формації з 400 мушкетерів потрібно 60 капеланів. Тоді вони реально зможуть вижити. Ну, 53-60. Так. Отже, що ж, тоді я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Прокоментуй та постав лайк. До нових зустрічей. Пока-пока.